Сьогодні я хочу вам розказати про нашу нову модель автомат е, з охолоджувачем, який ми розробили спеціально для ринку з теплих країн. Е, В цих автоматах ми використовуємо спеціальний охолоджувач води, який е, розрахований на сто літрів е, води в годину, і е, в них ми використовуємо спеціальні мембрани е, двадцять сорок, які е, розроблені в нас для місцевості з низьким тиском, тому що ці автомати ми робимо для ринку Танзанії, а в Танзанії е, вода йде під низьким тиском у водопроводі, як правило, е, постачається з ємності, тому має низький тиск. На автоматах е, ви можете вибрати два типи води, як очищену воду, так і охолоджену, звісно. І таким образом, коли е, обирається охолоджена вода, е, в нас через е, додатковий клапан йде охолоджена вода з, через охолоджувач е, з накопичувальної ємкості, і таким чином е, ваші клієнти можуть, можуть завжди купувати воду м, як охолоджену е, якусь літом, е, так і звичайну питну воду, яку використовують для приготування якихось напоїв. За ці роки ми вийшли на міжнародні ринки, і цей апарат є гарним прикладом того, е, як ми йдемо в ногу з часом і наскільки ми модернізуємо свої апарати і додаємо нові фішки в апарати, такі як охолодження води, сатурація, газування або е, добавлення яких сиропів для води. Тому купуйте апарати компанії GWater, працюйте разом з нами та розширюйте горизонти та ринки України та світу.